У Верховній Раді зареєстровано проект постанови про ліквідацію депутатської фракції «Комуністична партія України», повідомляють Українські національні новини. Відповідний документ зареєстрували нардепи Ємець та Бригинець. Дана ініціатива – результат скандального виступу на пленарному засіданні Петра Симоненко.
10 дней начала мая потрясли Украину. Ужас совершенных преступлений говорит только о том, что в Украине кровью украинского народа пытаются утвердить национал-фашистский режим. Именно эти события сегодня говорят о том, что на костре инквизиции в Одессе, в Доме профсоюзов сожгли тех, кто имел другую точку зрения.
Виконуючий обов'язки президента Олександр Турчинов, який був присутнім на засіданні, різко відреагував на звинувачення.
Я прошу виключити мікрофон народного депутата Симоненка.
Расстреляли весь личный состав. Я еще
Прошу виключити мікрофон. Ви брешете і дезінформуєте людей. Злочинці-терористи напали на управління внутрішніх справ в Маріуполі. Сідайте на своє місце. У вас нема ні совісті, ні честі. Сідайте на своє місце. Брехун. Сідайте на місце своє.
Даний проект заборони Комуністичної партії в Україні розглядатимуть у комітетах з питань правової політики та з питань боротьби з організованою злочинністю і корупцією Верховної Ради.
Комуністичної фракції партії в організації терористичної. Я буду просити звертатись до Міністерства юстиції. Дуже багато інформації і матеріалів щодо співучасті представників Комуністичної партії в організації терористичної сепаратистської діяльності. І я би просив Міністерство юстиції розглянути це питання і при наявності доказів подати до суду матеріали щодо заборони Комуністичної партії в Україні.
Наразі супровідні документи до проекту постанови на веб-сайті Верховної Ради не оприлюднені.